Це ж сідла на коней. Це для тебе теж.
Куда?
Це для тебе. І оце для тебе, дивись.
Пошли сюда. Да, хорошо, тогда, тогда это для тебя.
Для хорси. Ні, це для тебе шампунь спеціальний. Ну, в смислі для мене.
Пошли, пошли, пошли.
Це все для тебе. Ну куди пішли? Ну? Диви, для тебе щітка, Макс. Для тебе. Блін. Там навіть рожева є. Хочеш? Купити. За три тисячі? А в тебе що?
Сибуль бенто.
Бенто, так?
Рис, креветки, кальмарчик, это лососик, это сушенки, это гёдза.
Оце кальмар? А. А. А, задоволений? Точно? Давай зайдемо в Декатлон, я хочу подивитися спортик. Одяг. Так, де вхід? Там вихід, напевно. Так що Декатлон. Всім добрий день. Так, а дивіться, які тут ранці прикольні. Ух ти, клас. Я так завжди хотіла невеличкого такого. По чотири євро? Блін, я зараз куплю, я не витримаю, я ж куплю його.
Я не понял.
Подивіться, який малюсенький, класний. десять літрів, чотири євро на хвилиночку. А он як виглядає. Прикольно собі взяв щось на спину та й пішов. Так, а вони всі однакові? Тільки колір відрізняється. Чи ні? чотири євро, друзі. Це чашка кави. Макс! Я хочу.
Тебе нужна квонча? Бери.
Він чотири євро коштує.
Бери квенч.
Скажи прикольно, ну відкрий його, подивись.
десятилитровый. Квенча.
Типа такий простий, да? Прикольний?
Хочешь себе квончу, бери.
Ну скажи прикольний, да?
Ну, нормально рюкзак. Ну, как нормально? Издевательство, конечно.
Та ні, ну таке щось невеличке, якщо там іти кудись, щось взяти з собою чи водичку.
Да не проблема. Бери, бери.
Скажи прикольний. А лучше чорний, чим чи синій? Чорний?
Хочешь, я его?
Принести. Це ж відео. <laughs> Дурне. А лучше чорний чи такий? Такий, лучше такий?
Конечно, черного.
Mm. Ну, давай бери. чотири євро, це таке чотири євро. Тут ще такі є, дивіться. А, це такі самі. А, такі ще є. Позелений, бачите? Це всі по чотири тут. Тільки що роз, ну, Цвіта Багама не прикольна в тих. А, тут матеріал, до речі, якийсь прикольніший, ніж тут. Коротше, не важливо, неважливо. Ну, вже не даремно зайшла. Взяла собі маленький ранець. Бачите, бананочки є он по вісім, але такі собі, якщо чесно, не подобаються мені щось. А, ось отакі ще є, що взагалі місця не займає. Складається на десять літрів, бачите? Він коштує шістнадцять. Ну, типу, як для туризму, звичайно, що зрозуміло, що для чого це все. Ага, ось такі великі тут є. сімдесят п'ять отакий є. Ось великий. дев'яносто п'ять. Похідний рюкзак. п'ятдесят плюс десять літрів шістдесят, сто двадцять євро ось такі є. І сімдесят плюс десять отакі. А ціни? А ціни на нього і нема. Не видно. Так, ну що, цікаво подивитися якийсь, ем, якийсь одяг. Так, що тут у нас ще є? Палатки по тридцять євро вон є. Намети, бачите, такі. Спальні мішки. Ну, це все мені не треба зараз, але факт тому, що воно є. Тут по вісімдесят євро є такі спальні мішки. Он такими характеристиками, хто там цікавиться, можете подивитися. DECATHLON в Лімеріку в Ірландії. А це що за такий ранець прикольний? десятилітровий, шістнадцять євро. Прикольно. Бачите. А, це термо, термо, термо. Типу як холодильник. О, до речі, можна було б придбати якусь невеличку термочашку. Іноді так прогулююся, і можна було б з собою брати чай, а я з дому не взяла, в мене є класна. Ось, ну я не брала її. Що тут у нас є? Маленький термос, тринадцять євро є. Що це у нас? Чи це для води, чи це для чого він? Щось нічого не розумію. На нуль тридцять п'ять. Напевно, для води.
That one's bigger than seven point two, seven.
А оце?
Seven has a little thing on top.
Маленький термос на нуль чотири літра. А от ціну я так і не зрозуміла, скільки воно коштує. Так. Що тут ще цікаве є? Такі намети он є. О, до речі, в мене ж вдома є такі крісла. Скільки вони коштують? Ну, схожі на ці. двадцять шість євро він коштує і вісімнадцять. Оце таке коштує вісімнадцять.
Так. Так, ну що, одяг. Якась майка невідома що. двадцять сім євро. Та ну, ви що. Так, ну щось я дивлюся, що тут одяг не дешевий. Трекінгові вон штани тридцять шість. двадцять чотири он є. Шорти он такі є, бачите. Ну, тут нема чого дивитися. Так, ось така вітровочка дев'яносто п'ять. Дощовичок. Велосипеди. Ого, дві тисячі он який. Красень. О, це прикольно, я люблю. Ого, нічого собі. Оцей хочеш? Купити? <laughs> За три тисячі?
Да.
<laughs> Да.
Смотри, какая машина, какая дура.
Подожди, це електро? Ці?
Да.
А, це електро. Клас. Дура гарна.
Смотри, тоже электро.
І це електро, дві тисячі шістсот електро.
Ну, у меня вот этот понравился.
Прикольний. За полторі.
За полтора, да. За какапу. Вот это, вот это твой.
А я такі хочу. Ото мій, да. А це теж електро, Ліз?
Вот это твои. Эти, да.
А де ж у них акумулятор? А, ось!
Вон он, да.
Клас, слухайте. Ось акумулятор. Сів собі. Да, це мої.
Вот это твой.
Це мої теми.
Это тебе, с которых не будет спешиться с них, не страшно.
Да. А. Ага. А, там ще є, да, я бачу, оцей прикольний. триста шістдесят не електро, бачите, в два рази ціна. А я думаю, де ти, я тебе загубила? Думаю, де ти подівся?
Вот эти твои. Вот эти вот точно.
Угу. Оці, оцей зелененький прикольний, чорний той. А, це темно-синій, оцей прикольний мені подобається.
тысяча триста.
Угу.
тысяча сто тридцать, точнее. Ну что мы?
Да, йдемо вже, тут нема що.
А я там зашел, хочу увидеть еще там, вот, типа охотничью одежду.
Одяг для полювання?
Да.
О, чекай, чекай, хочу це подивитися. Це термос, да? Блін, а чого ж так дорого?
двадцать евро. Это термос?
Термос. Іноді хочеться якесь таке, щоб з собою чай брати, знаєш, на прогулянку. Але дорого, я не хочу тратити такі гроші.
Ну, когда будет нормально денег, тогда можно столько хрени накупить.
Я знаю. Але ж коли будуть ті нормальні денег? Маленький, куди побіг?
Вот это будет. Городская жизнь веду.
О, бачите, рукавички за дванадцять. А що ти тут дивишся?
Просто хочу посмотреть, тут что-то есть, типа этот.
А.
Вот эта херня.
О, кірзачки. Ці. двадцять один. Резинові чобітки. Прикольні. Актуальненько для Ірландії. Бери, бери. Жилеточки. тридцять шість. Такі тепленькі. Що, нічого нема?
Все, ничего интересного нет.
А що це таке? Це для пса? Макс? Що це?
Що це?
Я не знаю.
Я не знаю, для чого це це. Типу як переноска, чи це навіть не якась палатка для тварини. Що це? Такого не бачила.
Может быть.
Може, для собаки, якщо береш з собою пса, а він поруч.
Вино.
А? О, це для тебе, дивись.
Карабин?
Ні, ну цей повідок.
Ни хрена себе поводок, а нахрена нам такой карабин?
Щоб ти не втік. О, чекай, хочу сідло подивитися. Це ж сідло на коней. Це для тебе теж.
Да.
Це для тебе. І оце для тебе, дивись.
Пошли, куда вы? Да, хорошо, тогда, тогда это для тебя.
Для хорси. Ні, це для тебе шампунь спеціальний. Ну, в смислі для мене. Це все для тебе.
Пошли, пошли, пошли.
Ну куди пішли? Ну? Диви, для тебе щітка, Макс! Для тебе. <laughs> Там навіть рожева є. О, резинові ці чобітки для, для, діток, для діточок. А це що? А, каска.
Это каски для наездников.
Ага. Для піджейок? Чи як вони там називаються? Піджейки?
Да, футбол.
Діджейки? Ой, ну пішли. Все, всім пока. Ти задоволений?
Да.
Точно?
Да. Не знаю, может, если как-то подковыряюсь, если, дай бог, включится экран и синхронизируюсь с этим, со своим телефоном, будет неплохо.
Ну да, треба ж всю інформацію перекинути.
А если нет, ну и...
Так, ось такий суп у нас із яловичиною. Зараз будемо куштувати. А в тебе що? Seafood бенджі чи як там?
Seafood бенто.
Бенто, так?
Угу.
Рис?
Рис, креветки, кальмарчик.
Оце кальмар?
Это лососик, это сушенки, это гёдза.
А. А. А, і гьодзе, і рис. Угу. Смачного. І супчик був ще.
Спасибо. И суп еще мисо был, который я выпил.
Хм.